Харків у маках, квіти свободи, українські візерунки та гілочки бавовни. СКП «Харківзеленбуд» завершив онлайн-конкурс ідей для квіткових композицій. Все для того, кажуть, щоб разом з харків'янами створити у мегаполісі ще одну цікаву клумбу. Як зазначили ініціатори конкурсу, люди жваво долучилися до такої ідеї, надіславши їм понад півсотні цікавих робіт.
Це були дуже різноманітні роботи, це були роботи і від дітей, і вже від дорослих людей. На тему Україна ми розглядали цю тему, але найважливіше, що ми хотіли би побачити в цих роботах, це візерунки на українську тематику. Дуже багато було української символики, це дуже добре, це дуже гарно, але в першу чергу ми звертали увагу саме на візерунки, ті, що нам надсилали. Це по-перше. По-друге, ми вибирали ті роботи, які реально буде створити, відтворити на наших клумбах, тому що є роботи ті, що дуже гарні, але це буде дуже важко і дуже затратно. І я думаю, що ті люди, які ці роботи надіслали, ми все ж таки їм дуже вдячні, і вони зрозуміють нас, що ми не змогли обрати цю роботу, тому що це дуже буде важко.
Перемогу у конкурсі зі створення квіткової композиції здобула ось ця робота. Її автор – харківський школяр, учень 9 класу 158-ї школи. Наступного місяця цю квіткову композицію харківські озеленювачі планують вже втілити в життя на одній із знакових локацій Харкова. Відповідно, її оцінити вже зможуть наживо і харків'яни та гості міста.
Ще в нас був другий етап конкурсу, це приз глядацьких симпатій, і всі харків'яни, всі бажаючі могли проголосувати в інстаграмі за допомогою лайків за роботу, яка їм більш до вподоби. З автором цієї роботи ми зустрінемось вже, коли будемо нагороджувати нашого першого переможця біля клумби. І в нас буде дуже цікавий подарунок. Ми разом з харківською художницею будемо співпрацювати, і це буде авторська робота. І ми цей подарунок будемо дарувати нашому переможцю вже в наступному місяці.
Суть цього конкурсу в тому, кажуть в спеціалізованому комунальному підприємстві, щоб безпосередньо і харків'яни долучалися до створення краси у своєму рідному місті. Ігор Безкровний, Леся Копилюк, Ярослав Кононенко та Єгор Мікенін. Новини Харків.